Всім привіт! Е, Починається вже, я не пам'ятаю, ніби дев'ятий відос, скоро вже буде, скажімо так, ювілейний, десятий. Про роботу на Новій пошті. Приїхав до себе на гараж. Бачу, тут якась є машина така ніби на розборці. Хочу попробувати вициганити собі цього ящика пластмасового. <clears throat> Вам бажаю гарного перегляду і, будь ласка, підпишіться. Подивився в Ютубові аналітику. Е, Получається, дев'яносто чотири відсотки людей дивляться, але без підписки. Якщо не тяжко, то підпишіться, будь ласка, прокоментуйте і поставте лайк під відео. Тому буду починати. Так, ну що, з'явилось в мене було планування, в час ночі виїхав назад на Київ з Луцька. І, коротше, сталася невеличка проблемка. Потік патрубок ретарди, вже не знаю, до п'яти літрів антифрізу заляв. І знову б'є ошибку, що низький рівень. Куди я доїду, дотягну, попробую до ВОГа дотягнути, виграти машину на подушках. Попробую щось зробити, якщо там вона буде. Ні, то коротше буде перецеп. Таке теж деколи буває. Ну що, в'їхав я вже в Київ, доляв до, від Луцька до Рівного літрів двадцять води. І ось ця от смужка мене врятувала. Заклеїли. Ну там, коротше, отвір, получається, в трубі був. Ми отак розколупали трохи, вставили туди, так сказати, чопіка такого дерев'яного, щоб менше капало. Цією смужкою обмотали трубу, звичайними чотирма пластиковими стяжками стягнули і, в принципі, ну там капає воно, звісно, але якби їхати можна, вже від Рівного до Києва якби навіть не ставав і не заливав воду. Зараз е, поїду, скину два ящики і буду дзвонити на гараж, питати, що робити, бо я думаю, скоріше за все, що треба буде в будь-якому випадку і міняти, бо доливати воду це не варіант їздити. Або другу машину якусь візьму. Коротше, не знаю, побачимо зараз. Е, Що другу, бо сказали, що все буде типу, на ямах зайнято, не встигнуть за сьогодні зробити. Тому прийдеться буде зараз речі перекидувати в якусь другу машину. Получається, якраз вже як їхав по Києву, почало бити помилку знов по антифрізові. То став на пролісках на всякий випадок, ну, заляв води. Е, Получається, заляв літрів десь сім-вісім плюс-мінус. Тобто оця от смужка нормально так мені помогла. Типу, я більш по дорозі ніде і по факту і не ставав, щоб заляти ту воду.
Ну що, пацики, виходить, так як я говорив, е, дали зовсім другу машину. Та лишилася в ремонті, бо так як на гаражі очередь. Теж дали тандем, хотіли, хотіли нав'язати круга, але дали тандем, коротше. Е, але ще один такий прикол, що попросили, щоб ще сів зі мною стажор. То їздив стажор зараз в парному екіпажі. Мали, коротше, їхати на Мукачево. Щось там не зійшлося, то їдемо чисто хребтом, переїжджаємо з Києва без контейнерів на Рівне, їдемо з Пролісок, а далі не знаємо, що будемо робити. І напропонують на роботі, коротше, зробити такий експеримент, е, по типу три людини на, на дві машини з графіком двадцять робиш, десять вдома. Хочу попробувати так поїздити. Інтересно, що буде получатися, який накат за двадцять днів. Якщо буде якихось тисяч вісім получатися, то я думаю, що типу двадцять робити, десять вдома, це взагалі буде нормальний графік. Так, ну і приїхали ми вже е, в Рівне на посилку. Зараз заправляємося. Їдемо на вантажний, дванадцять ночі буде виїзд нас на Львів. До стажор заправляє машину. Думаю, в цьому і в слідуючому відосі він буде по-любому. Там сильно строго не судіть. Буду знімати, типу, як він заїжджає. Людина тільки, якби, грубо говоря, недавно отримала права, пішов зразу на фуру, хлопцеві двадцять років. Молодець, вчиться, старається. Так що там в коментарях особо, типу, ну, <laughs> не цей, не, не, не писати всякої цієї бредятини, <laughs> попрошу, будь ласка. Є в нас планування з колегою. Їдемо в Миколаїв зі Львова. Зараз будемо чіпляти два ящики. Зараз знімемо це на відос. Пройдемо медика і будемо очікувати на виїзд, сім вечора виїзд. А?
Все.
Чуть-чуть вперед.
Сядь. Все. Так, прицепа вчепили, зараз їдемо на вантажний, беремо ще на голову ящика. І потім будемо їхати сцеплятися.
Ара. Все. Так. А, ні, стой. Е,
Так, тепер залишилось тільки сцепитися. Голову вже загрузили, зараз медика пройшли. І в дев'ятнадцять нуль нуль має бути виїзд. Я буду їхати перший, напарник буде спати.
Все, степилися, зараз Рома ну, підключає провода. Мій оператор на пару тижнів, може на тиждень, думаю. Будемо їхати.
Оператор, автопілот.
Навігатор. Навігатор. <laughs> Все, забрали ТТНки, виїжджаємо. Кстати, перший раз таке бачу, щоб у Львові перевіряли контейнера. Обично на це навіть ніхто не дивиться, а тут сьогодні перевіряли. Так, ну і по дорозі е, стали в Війтівцях, то можеш за око піти туди, коротше, в кафешку, там є магазин непоганий. Купити щось поїсти. І очередь, звісно, тут така, що капець, навіть немає де машини поставити. Аж туди там за око, коротше, поставили. Так, звісно, стали ми там е, в цих Війтівцях скупитися, блін. Купили по палочці домашньої ковбаски, кусочок м'яса і штуки триста, чи там щось, чи штуки двісті нема, там вже таке, воду, хліб взяли. Ціни, звісно, капець, ну менше з тим. Стою вже в Немирові за об'їзною, е, став купити якоїсь води. Дощ, блін, такий, звісно, з вітром лупить, що капець. Але, кстати, на дворі вже трохи потепліло. І, блін, що прикольно в цій машині, то що зараз їздимо, то що тут поворотний лінивець в неї. Все, міняємо чіпи в Умані. Стали зараз помінятися і, блін, вже цей ман теж б'є ошибку по блоку управління двигуном. Тільки що чек засвітився, але пішов, виключив масу. Ніби пропало, але, блін, що це за фігня якась, не знаю, хоч би що нормально він їхав. Йопую мать. Дорога на Миколаїв і спроба намастити кусок хліба соусом.
Стали за Новою Одесою ще купити кофе. Блін, і проблема білої машини. Була чиста, пройшов дощ і вже все в болоті. Все, стажер вже заїжджає в Миколаєві під рампу. Так, для першого разу пойдет. Так, зараз ще дасть трохи вперед і порівняється більш-менш нормально, щоб в лінію стояти з, з машина, щоб з прицепом в лінію стояла і по рампі, щоб було нормально. Але так, в принципі, непогано, бо він до цього якби їздив на, з прицепом на кругу з поворотною віссю, то каже, що трохи тяжко, типу, каже, цим легше заїхати. Типу, і під контейнер, і під рампу стати. В принципі, нормально. Для перших разів доволі непогано в нього і ще й виходить. Що ти робиш?
Вухо смалю.
Я не знаю, пацани, який у вас, у вас раціон в рейсі, то в нього, блядь, свинячі вуха копчені. Либо зараз ще пакет почне плавитись.
Та не, нормально.
Чи з пакетом вкусніше буде?
Вместо соуса.
Так, є вже в нас планування назад. Їдемо зараз пустим перегоном з Миколаєва в Київ. Зараз ще тільки одного ящика вчепимо на голову, бо в нас виходить на хвості тільки контейнер. І будемо виїжджати. І воно стоїть, зараз вам покажу, може так поймете по машинці, хто це. З левом воно на ручці. Номера шістдесят чотири дев'яносто шість Вла. Чікс, хто це тут спить? Колеса крутяться. Чікс. І можна і поспати. Кажуть, дуже важко на новій пошті робити. Не знаю, перший раз таке чую. Так, я вже проснувся, ми вже з напарником помінялися, доїхали на Кіт. І поки їхало, їхали, з'явилося планування в нас на Франківськ. Скинули тут два ящики, зараз їдемо на Проліски, беремо одного. І потім звідси вже будемо брати на голову ще одну ящика. І в час ночі виїжджаємо на Івано-Франківськ.
А ну в'ї... Все, пройшли медика. Якраз набрав диспетчер, щоб їхати під рампу підбиватися. Зараз на голову беремо ящика і будемо переїжджати на, на кіт. Так от наша сімдесят дев'ята рампа. Виїжджаємо головою. Фітінги виставлені і піднімаємо машину. Все, і тепер можна складати лапи. Зараз це все швидко діло зробимо і будемо очікувати вже на виїзд. Все, зараз от степлюємо вже з причепом. Забрали ТТН-ку і переїжджаємо зараз на кіт, їдемо. І ніби звідти там щось в час тридцять буде виїзд у нас. Так, ну і набрав термінал. Вже поставили ящика під рампу, зараз поїдемо, вчепимо хвостом. Все, напарник здався, бідний, зморився. Поняв, що таке робота на пошті. І спить вже без задніх ніг. Так, ну і заїжджаємо прицепчиком вже. Так, опустити машину зараз. Все, опустив машину і можна пхати. Все, вперся, зараз тут так, вперся, зараз ще піду подивлюся, чи співпадає на фітінги. Блін, можна було б, звісно, і не опускати так багато зараз. Все, їду я на виїзд, коротше, е, повезло, що бистренько загрузили, е, бо повітряна тривога якраз.
Так, повезло нам то, що випустили нас трохи раніше графіка. Звісно, притримали на шлагбаумі, бо всі пішли в укриття. Але через п'ять минут повернулися. Коротше, заїхав на око. Е, зараз стану бистренько помию вікно і буду далі їхати. Думаю, десь доїду до Рівного і вже там буду будити напарника, щоб вставав та їхав. Коротше. Ну і по факту в Івано-Франківську нічого там такого цікавого не було. Нас вигрузили, потім ми зловили конкретний дальняк на Львів. Вночі приїхали і от спали до ранку. Зараз треба поїхати вчепити одного пустого ящика на голову і переїжджаємо в Львові на четверте депо. Будемо їхати в чотирнадцять п'ятнадцять на Київ, бо мені вже треба буде забрати свою машину з ремонту, виходить. Все, беремо пустого ящика зараз на хвіст і переїжджаємо бистренько на четверте депо. Ставимо прицеп під рампу і головою зараз вже стоїть ящик, будемо підбиватися головою. Все, накинули замки і вже виїжджаємо на Київ. А ми з напарником помінялися, стали в Хватові в кафешці, взяли такий шашличок. Тут це оце от кафешка. Вже не перший раз тут стою, як їду зі Львова. Кстати, дуже смачно і по ціні, в принципі, плюс-мінус адекватно. Все, скинули там от два ящика. І тепер ще завдання зірочкою знайти місце, де стати. Звісно, світ в цьому манові прекрасний на галогенках. Краще їздити на ледах і опустити їх донизу, як на такому світлові взагалі їхати. Все, помили ми машину. Зараз будемо виїжджати з мойки, їхати на гараж. Відразу помили в машині бака, зараз покажу, як вони його там полірнули. Ну, скажімо так, машину взяли чисто, таку й потрібно і на гараж людині в належному стані такому й повернути. Е, зараз ще Е, Покажу, як, ну, як то все виглядає, і буду завершувати вже цей відос. Буду починати, скажімо так, новий вже зі своєю машиною. Так намили нам от бака. Блистить, коротше, бо такий він вже був собі. Трошки підуставший, скажімо так. Зараз пару минут е, постоїмо, щоб збігла вода з цього всього. Ну, а вам дякую за перегляди, дякую за лайки, дякую, що коментуєте. Всім гарного дня, всім, хто в дорозі, гарних рівних доріг. Не забудьте, будь ласка, підписатися, ну і палець вверх поставити, і будь-який комент написати. Все, всім пока.